Виконуємо номер десять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і дванадцять завдань. Приступаємо до виконання. Щоб піднести, щоб помножити два степені з однаковими основами, показники степенів потрібно додати. Буде три в степені дев'ять додати мінус вісім. Це буде три в першому степені або просто три. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус три додати один – це буде мінус два. два в мінус першому степені дорівнює дробу, чисельник якого один, а знаменнику два в квадраті. І це буде одна четверта. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Це буде одна сьома в степені мінус один. Або це сім перших у першому степені, або просто сім у першому степені, і це у нас буде сім. Завдання четверте. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Це буде одна третя в степені мінус два, або три перших у квадраті, або це три у квадраті, і це у нас буде дев'ять. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде десять в степені чотири відняти п'ять, це десять в мінус першому степені, або дріб чисельник один знаменнику десять в першому степені, це одна десята. При діленні двох степенів з однаковим основами показники степенів віднімають. Це буде вісім в степені мінус дванадцять додати тринадцять, або вісім у першому степені просто вісім. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде сім у квадраті, а сім у квадраті – це у нас сорок дев'ять. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Мінус сім відняти мінус сім. Це буде дві сьомих у степені мінус сім додати сім. дві сьомих у нульовому степені – це буде одиниця.
І при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Тому будемо мати три в степені мінус один помножити на чотири. Це три в степені мінус чотири, або дріб чисельник один, а в знаменнику три в четвертому степені. три в четвертому степені – це дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. одна вісімдесят перша. Далі при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Мінус два множимо на мінус один. Це отримаємо одна п'ята у квадраті. І підносимо один до квадрата, це один, п'ять у квадраті, двадцять п'ять. Маємо одну двадцять п'яту. І при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. три множимо на мінус один. Це отримаємо мінус три. Подамо у вигляді звичайного дробу, це буде дві десятих у мінус третьому степені. Скоротимо на два, одна п'ята у мінус третьому степені, або це п'ять перших у кубі, або це п'ять у кубі, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. І при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. нуль множимо на мінус дванадцять, отримаємо нуль. сім тринадцятих у степені нуль – це буде одиниця. Номер десять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.